Зараз у апеляційному суді відбулося засідання за позовом Андрія Портнова до дипломата Дмитра Чекалкіна. Там перебуває наша кореспондентка Анастасія Бачинська, яка розкаже більше про це. Настю, тобі слово.
Вітаю, студію. Так, я перебуваю в апеляційному суді міста Києва, де щойно відбулося засідання, де мали розглядати апеляційну скаргу на рішення Печерського суду міста Києва щодо позову Андрія Портнова до Дмитра Чекалкина. Цей позов стосувався захисту честі, гідності та ділової репутації самого Портнова. І Печерський суд задовольнив цей позов, тобто на користь Портнова. Як зазначає Дмитро Чекалкин, Андрій Портнов веде в Україні підривну діяльність, зокрема у сфері обороноздатності держави. Але апеляційний суд відклав розгляд засідання для того, щоб сторони змогли ознайомитися з певними документами, зокрема відзивом на апеляційну скаргу, і відкладено засідання на 6 листопада. Я ж нагадаю, що Андрій Портнов – колишній заступник голови адміністрації президента втікача Віктора Януковича. У 2014-му Портнов виїхав з України і певний час жив у Росії, але у травні 2019-го він повернувся до України після п'ятирічної відсутності і наразі знову перебуває за кордоном. Проти нього запроваджені санкції і від Європейського Союзу, і від США, зокрема через незаконне привласнення державних коштів та причетності до порушень прав людини. Окрім того, у 2018 році Служба безпеки України порушила справу про держзраду щодо Портнова, і через це він подав на СБУ до суду, але згодом справу закрили. Тож поруч зі мною зараз знаходиться Дмитро Чекалкин, і деталі справи дізнаємося від нього. Вітаю, пане Дмитре.
Вітаю, вітаю студію. Я хотілося б, напевно, присутності самого позивача Андрія Портнова, оскільки всі засідання по всіх справах, які розглядаються зараз в судових органах щодо захисту його честі та гідності, вони відбуваються без його присутності. А я особисто хотів би бачити його присутнім на цьому засіданні для того, щоб він підтвердив або спростував, зокрема, і ті погрози, які лунали безпосередньо на мою адресу, ті ганебні брудні коментарі, які він лишав під моїми записами в соціальних мережах. Ну і а головне, ті свої заклики щодо знищення порохоботів, які він поширював на свою величезну аудиторію за рахунок своїх, знову ж таки, соціальних мереж. Я дозволю собі процитувати найвідоміші його вислови. «Все идет хорошо, теперь надо будет без промедления очень быстро истребить всех порохоботов. Уверен, они начнут потихонечку исчезать, кто-то в тюрьму, кто-то в эмиграцию, кто-то под диван, кто-то в больницу, кто-то вообще. Это объективный процесс. Действовать нужно будет очень быстро, жестко и сразу по десяткам направлений». Ну там насправді десятки подібних звернень в нього на його Досі можна знайти в його телеграм-каналі, так і називається «Портнов». Він жодним чином не спростував ці свої заяви. Нагадаю, що буквально сьогодні я в стрічці новин бачив вже декілька повідомлень про те, що СБУ, інші правоохоронні органи затримали тих чи інших зрадників, які надають ворогу інформацію про наші стратегічні об'єкти. Але насправді найголовнішим нашим стратегічним ресурсом є люди, є українські патріоти, які в перші ж години повномасштабного російського вторгнення сформували загони територіальної оборони по всіх містах, і серед них в першу чергу були здебільшого якраз так звані порохоботи, прибічники партії «Європейська солідарність». І саме їх пропонував Портнов не просто зібрати про них інформацію, а запроторити їх фільтраційні табори з тим подальшим їхнім знищенням. Але, як мені підказали мої колеги, теж люди, які стільки років працюють в інформаційному полі, як пропагандисти, як от пропагандисти, нагадаю, я не тільки свого часу закінчував військовий інститут, але навіть викладав на цьому факультеті спецпропаганди. Так от, перекладав курс підриву обороноздатності країни супротивника колись в Академії Генерального штабу Алжиру. Тому ми зрозуміли, що ці відомості, які збирав Портнов, навіть не стільки були важливі по відношенню до так званих порохоботів, тому що було і багато інших джерел, де можна було знайти подібну інформацію. Але йому було принципово побудувати цілу мережу своєї агентури. Тобто ті люди, тисячі людей, які скидали на його сайт інформацію про так званих порохоботів, вони всі увійшли, можливо, в майбутню мережу колаборантів. Тобто це люди, які беззастережно висловлювали свою ненависть до українських патріотів і, відповідно, могли бути, зрештою, використані російськими властями для якраз розбудови своїх місцевих оцих колаборантських адміністрацій і таке інше. І, як на мене, це ганьба, що досі немає відповідної державницької оцінки, немає жодного відповідного позову проти Портнова щодо його такі зрадницькі дії. От сьогодні зранку, ну, в Сполучених Штатах було пізно ввечері, Камала Харріс під час своїх дебатів заявила, що без американської зброї, без американської підтримки Україна б не вижила. Це так, але хто ж закладав бомби уповільненої дії під нашу стратегічну співпрацю? Нагадаю, що саме Андрій Портнов максимально розкручував скандал так званих плівок Деркача, по яких було порушено 4 кримінальні справи проти американського президента, дві з яких вже після його офіційної інаугурації. Тобто ми знаємо не тільки проти самого Джо Байдена, а проти його єдиного сина. Нагадаю, що в нього була сімейна трагедія, загинула його дружина, його дочка, лишилося два сини, сильно ушкодженими в результаті цієї трагедії. Один, зрештою, помер, лишився один син, і саме проти його сина і проти самого Байдена були порушені кримінальні справи. Це дає зрозуміти, наскільки З дошкульним були подібні речі по відношенню до американського президента, і як вони
А от можна підсумувати те, що ось такі вислови, які ви тільки що процитували, вони авторства самого Портнова. Тобто таким чином він хоче, він зараз звинувачує вас через те, що ви публікуєте його цитати, те, що ви подали проти нього позов порушення честі та гідності.
Він вимагає підтвердження, що саме по його списках. Я казав, що, можливо, саме його списки були використані, а він стверджує, що я саме його звинувачую, що по його спискам. Як тільки що я зазначив, було багато джерел, по яких можна було знайти українських патріотів. Але, можливо, і найголовніше для росіян було знайти всю цю мережу потенційних колаборантів, які стали сьогодні служити путінській Росії в тих численних, на жаль, українських регіонах, які досі окуповані путінською армією.